Вітаю! Як шкода, що погода 12 квітня не така сонячна, як би хотілося. Проте не засмучуйтесь, адже все ще попереду. Вінничина ховається за хмарами. Прямо зараз я розповім, у яких саме районах варто очікувати дощ. Залишайтеся зі мною. На заході області хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 13 градусів, вночі близько плюс 8. Ясному ранку прийде на заміну хмарна погода, яка утримається на півночі регіону до самого вечора. Опади відсутні. Температура повітря вдень сягатиме плюс 10 градусів, уночі близько плюс 7. На сході області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Варто очікувати дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 9 градусів вдень та плюс 8 вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні регіону весь день буде хмарним, але можливі прояснення з появою дощу. Температура повітря вдень сягатиме 11 градусів вище нуля, вночі – плюс 9. У центрі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Очікувати дощ точно варто. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс 8.
В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Вінниці буде зберігатися похмура погода, проте без опадів. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, вночі градус сягатиме плюс 9. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.